Слава Ісусу Христу! Ранок 9 година. Прошу всіх до хвилини мовчання. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Мусить бути хтось поза нашим сумлінням, якесь божественне Ти, яке визначає стандарти нашого життя. Вчора частково ми говорили, а радше приводили цитату Вільяма Шекспіра про те, що людина, яка противиться своєму сумлінню, вона втрачає смак життя, втрачає віру, втрачає все в цьому житті. І ось архієпископ Джин Шин говорить наступне, що має бути якесь ти, божественне ти, тобто має бути хтось поза нашим сумлінням, поза нами, який визначає ось ці наші рамки. Має бути хтось, хто визначає наші стандарти. Багато людей, знаєте, в своїй священичій практиці я зустрічався з багатьма людьми, які казали, Бог мені не потрібен. Тому що Бог – це обмеження, це щось незрозуміле, його не видно, його ніхто не знає, його ніхто не бачив. Навіщо він мені, навіщо цей Бог, який завдає мені болю, страждання? Тобто не потрібно мені це все. Але хочеться, знаєте, такій людині, так і зрештою самому собі сказати, дати відповідь, а навіщо все ж тобі тут Бог? Уявіть собі таку ситуацію, що в один момент по всьому світі зникли дзеркала. Тобто ми ніде не можемо побачити власного відображення. Скажіть, будь ласка, що тоді буде з людством? Така проста річ. Людина ніде не може побачити себе в жодному відображенні. Навіть в річці і то не може себе побачити.
Уявіть собі на цю хвилинку картину. Знаєте, я думаю, що багато хто, знаєте, занурився в той первобитний стан, первісний стан, перепрошую, коли, знаєте, люди були небриті, бруднющі, і вони вважали, що це нормально є. Тому що вони не бачили нічого іншого, вони не бачили себе. Отож, для того, щоб побачити, хто ти є, людина придумала ось це дзеркало, щоб побачити, зрозуміти, як вона виглядає, що треба щось міняти. Винайшла дзеркало. І тепер це дзеркало, така дрібничка, стала невід'ємною частиною нашого життя. Автомобіль обов'язково має бути дзеркало, щоб бачити, де я є, як я рухаюсь, чи я нікому не завдаю шкоди. Навіть припаркуватись, водій має дивитись в дзеркало, щоб бачити, як його машина рухається. Тобто в такому житті, в звичайному денному житті, ми дозволяємо, щоб хтось нами керував, тому що це дзеркало, воно нами керує. Жінка ніколи не вийде, знаєте, з свого дому, якщо вона десь іде в гості чи ще кудись, поки вона не підійде до кого? До дзеркала. А потім ще свого чоловіка спитається, як я виглядаю. Почувши відповідь чоловіка, все рівно йде знову до дзеркала, щоб це перевірити. То проста річ, нами керує. Це дзеркало визначає наші матеріальні стандарти. І ми на це погоджуємось. Бо якщо цього не буде, ми розуміємо, що з нами станеться. Оте саме відбувається з нашим духовним життям. Людина, яка відкидає Бога, відкидає оці стандарти, які нам виставляє Бог, вона позбавляє себе можливості пізнавати. Тобто її сумління малює собою, що хоче. Тоді людина дозволяє собі робити все, що їй заманеться. І при цьому каже, що це є нормально. Приклад такого ми бачимо в цій війні. Коли вбивство – це нормально вважається. Коли розстріл полонених, людей, які без зброї здаються, визнають свою поразку, їх розстрілюють з одною фразою. Або вони нацисти, це нормально.
Я думаю, що на початках зараз менше стикалися, я думаю, що всі стикалися, знаєте, з перехопленнями тих розмов російських солдат зі своїми рідними, які вони розповідають, що вони тут роблять, а їхні дружини, матері кажуть, що нормально. Я по сьогоднішній день не можу забути, оце, це, не знаю, правдиво, неправдиво, коли цей російський освободитель, знаєте, своїй дружині каже, скількох він тут зґвалтував жінок. А у відповідь вона каже, мені байдуже, мені цього не треба, не кажи мені, головне мені привези щось. Розумієте, тобто, там, де немає Бога, який визначає усі стандарти, щоб людина була дійсно людиною, руйнується свідомість, знищується все. І коли ми ставимо якусь претензію, ми кажемо, я не розумію, чому людина так поводиться. А відповідь проста. В її житті немає Бога. Немає того дзеркала духовного, яке встановлює її стандарти, рамки, яке дозволяє людині відкинути від себе все, що її оскверняє. І коли людина не може зрозуміти, що ця річ, ця її поведінка, ці слова оскверняють, вона їх не відкидає. Вона вважає, що це є нормально, що це стандарт, і цей стандарт накидає іншим. І заставляє інших це робити. І саме тому ось ці слова цього архієпископа Фултона Шина про те, що має бути якесь божество, яке божественне ти, тобто має бути Бог поза нами, поза нашим сумлінням, яке визначає стандарти нашого життя, і є, знаєте, такою відповіддю, черговим доказом того, що Бог існує. Бог – це духовне дзеркало, яке ми дивимося і бачимо духовні свої вади, духовний свій бруд, якого ми маємо позбутися, якщо ми хочемо бути вільними людьми. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!